Про Росію, Європу та подальшу співпрацю надзвичайний та повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Аргіта Даудзе завітала з візитом до Івано-Франківська. Дипломат провела зустріч з міським головою Віктором Анушкевичусом, обмінялися подарунками, компліментами та обговорили відносини. Посол Прибалтійської країни запевнила, що Україна може сповна покластися на підтримку Латвії.
Усі 28 держав-членів Європейського Союзу підтримали рішення щодо введення санкцій проти Росії.
Estonia in organizing this symbolic event of support of Ukraine on 23rd of August this year.
Відтак вони самі, Латвія, також підтримує Україну у цей непростий для вашої держави час.
Міський голова запевняє, співпраця з цією державою Прибалтики на високому рівні як в Україні, так і в самого Івано-Франківська. Європейці намагаються нас всіляко підтримувати як морально, так і речами. Зокрема, нещодавно обласний центр отримав гуманітарну допомогу для переселенців від латвійського міста-партнера Ілгави. Мер сподівається, що подальші відносини пожвавляться і в галузі економіки.
Прекрасно розумію, що зараз та політична ситуація, яка є в Україні, і агресія Росії на Сході, вона десь не сприяє і розширенню цього співробітництва економічного, і десь приходу нових інвестицій. Але, незважаючи на цю ситуацію, пані посол запевнила, що вона буде всіляко сприяти для того, щоб поглиблювалось, в тому числі економічне співробітництво між Латвією і Україною.
Також міський голова повідомив, що під час зимових канікул до Латвії вирушать три десятки івано-франківських школярів. Там вони будуть знайомитися з культурою та історією Прибалтійської держави.